Так, друзья, приветствую вас. Сегодня мы с Баштана вырвались на полигон, поля, полевой полигон, скажем так, компания LNZ. Это наш бессарабский представитель Харлампий. Вот, друзья, чтобы все знали Харлампия, он всегда на связи. И вот смотрите, какие прекрасные культуры компания LNZ представляет линейку семян, фунгициды, гербициды.
Колеги, підходимо, будь ласка, ближче. Будемо розпочинати з вами.
Поэтому сейчас будет интересно, друзья.
Перше, що будемо розпочинати по історії поля.
Не отключайтесь, будет очень интересно.
Попередником на даному полі була кукурудза. Під пахоту вносили 200 кг карбаміду. Вносили пізньою осінню. Карбамід знаходиться в амідній формі і при температурі плюс 12 і нижче він не переходить ні в нітратну, ні в амонійну, і він зберігається. Для чого це робили господарство? Наш холдинг практикує таке, що потім, коли прийде весна, чи буде можливість, чи буде час, не буде, для того, щоб зайти технікою, лишній раз також після весни не витоптувати ґрунт, внесли осінню. Потім це під пахоту. Восени під культивацію давали 200 кг НПК 9, 25, 25. Тобто на даному полі в діючій речовині 110 кг азоту. Вміст гумусу на даному полі близько 5%. Що було по опадам? По опадам, значить, запас продуктивної вологи з зими складав біля 200 мм. До 8 травня випало 170 мм опадів, ми не могли зайти раніше посіяти. 150-170. З 8 травня по 10 липня не було жодного дощу, але за рахунок тої продуктивної вологи було, що була з зими, і за рахунок того, що ще було опади 170 мм, кукурузка і соняшник їм вистачили цього. І з 10 липня по сьогоднішній день на даному полі випало також 150-170 мм опадів. Тобто на опади гріх жалуватися. А тепер прошу, будемо рухатись отак з вами. Тут висіяна, як ми бачимо, лінійка всіх топових гібридів конкурентів. Для чого це ми зробили? Ми це зробили для того, щоб побачити і проаналізувати, і безпосередньо, щоб на майбутнє уже менеджери, коли будуть спілкуватися з вами як з партнерами, могли обрати найкраще і прийти в ваші господарства з найкращим, що є сьогодні на ринку. Тому потихеньку проходимо, далі будуть у нас гібриди, на яких ми будемо детальніше зупинятися, а також системи захисту, ну і так далі.
Якщо якісь є питання, пізньої осені давали 200 кг. Чому осінню? Тому що
Висота качана где-то 8 сантиметров.
Грейн, тут є соняшники. Для чого це ми зробили? Щоб в першу чергу вибрати і зрозуміти ті гібриди, які будуть кращими, щоб можна було пропонувати далі своїм партнерам. Даний гібрид LG31332 – це новий в лінійці Лімагрейна ФАО 310, зерно чистий зуб, гібрид пластичний, підходить як під інтенсивну, так і під екстенсивну технологію вирощування. Даний гібрид у нас тут посіяний в трьох повторностях для того, щоб зрозуміти більш максимально точну врожайність по даному гібриду. Даний гібрид підходить як і для Полісся, так і для степу. Рухаємося далі поки.
Контроль з сорняками, що ви робили?
Дивіться, Василь Іванович, далі ми будуть схеми, якщо можна, і будуть ділянки. Тут безпосередньо на цій схемі був тільки ґрунтовий захист. Вносили соронет пропізохлор і вносили айдахо тербутилазин. Пропізохлора у нас було 2 літра, соронета айдахо тербутилазина в нас було тут 1,7 літр. А там просто в нас будуть досліди, окремо різні схеми, про які будемо з вами вже детально спілкуватись. Ну, запитали за цю відповідь.
Это сам
Гібрид, про який йде мова, S2610, ФАО 260. На даному полі ми посіяли його 72 тисячі. Якщо ми б говорили за Одещину, то я думаю, що 72, якщо полив, да, якщо ні, то можна зменшити густоту, не потрібно. Даний гібрид, він йде, кому потрібен швидкий силос, так, звичайно, можете його брати. Також, якщо бувають такі випадки, у нас взагалі за рахунок того, що великий вміст крохмалю, у нас силосна кукурудза, якщо її залишити на зерно, вона буде розкришуватися, зерно. Тобто великий відсоток буде йти. Ну, якщо у вас є тварини, ви її зможете згодувати, але здати як зерно не зможете. То по даному гібриду відмінність, що його, якщо у вас вистачає силоса, можна залишити. В цьому році до мене телефонував менеджер наш Роман, давав мені запитання, каже: Саша, каже, мій партнер посіяв 2610, накосив багато силоса. Рома, Ширяївський чи який район?
Ну да, це прогрес Агроплюс.
І це Галина
Ширяєва.
Ну, Юрій Михайлович і Галина там.
Ні? Все, поняв. Поняв. Це де ми їздили.
Вони посіли 32 гектара, скосили 13 і сказали, вже нема куди сілось ложити.
Ну, в них, тобто, не треба було, і вони запитують, можна оставити на зерно? Так, можна, даний гібрид можна. Тому врожайність по даному гібриду складає в середньому від 30 до 40 тонн.
Ну, у них вона покраще виглядає даже, чим тут на демоделі.
Система захисту по такому самому принципу, як і на кукурузі.
Толстий схудне, то худий цей. Хорошо.
Метров 50, сейчас скажу, как называется, Немоник.
Спочатку і ґрунтова схема, і ґрунтова страховими, і фунгіцид.
Единственный гибрид из... Единственный... Щось таке.
Тобто, да, також, мабуть, я не знаю, як у вас, Кіровоград, Черкаси, це точно найбільш популярна схема ґрунтового захисту.
Единственный там с 10 ихнего портфолио, с 10 гибридов, всего один стоял. Все остальные 9 лежали. И вся кукуруза у них до одного лежала.
Пропізохлор, тербутилазин. І плюс, звичайно, в 3-4 пари
Такое они некрасиво сделали кругом демонстрационный участок.
цей грамініцид, хізалофоп проти злакових бур'янів.
У нас сильно пострадали тогда посевы в тот год.
Від четвертої справжньої пари і вище, якщо ми будемо рухати сюди, ми вам грамініциди ніякі не будемо рекомендувати. Чи то буде діюча речовина хізалофоп, чи то буде діюча речовина клетодим, чи то компанія конкурент. Якщо ми будемо в ці фази використовувати грамініцид, то в нас потім може бути не така нормальна корзинка, а просто кулак. Такі кулаки у нас там далі присутні, ми вам їх покажемо. Прошу, рухаємося далі. 2, 2, да.
Проблем немає.
І хорошо.
Так что кукурузом селение может.
Металахлор плюс прометрин. Гарна бакова суміш, але також, як і на кукурудзі, Саша говорив, звертайте увагу, коли сієте рано, коли перепади температури менше плюс 5, він погано працює.
Виникають, я не маю права цього говорити. Якщо в нас там перша пара, по регламенту потрібно там друга пара, то звичайно ми вибираємо з двох зол і можемо вносити даний гербіцид і знімати конкурентну середу, в результаті мати гарний результат. Також по даній схемі використовувався фунгіциди в баковій суміші, третя, четверта пара Абсолют карбендазим, Парацельсу тріафол і по зірочці ми давали спліт дуо. Що також дані схеми рекомендуємо вам у ваших товарних посівах на Одещині.
А пробували
По даній селекції є 9 гібридів зернової кукурузи та 6 гібридів силосної кукурузи. І є у нас бренд Legend. Це гібриди, які тільки в нас в ексклюзиві. Ну, за Дефенду я говорив, 75 препаратів в лінійці Дефенда.
University, 6 силосних, 9 зернових. Безпосередньо ви можете на полі звернути свою увагу, подивитися по розвитку даних гібридів. Також на відмінність у нас немає, як в інших компаніях, наприклад, іде силосна кукурудза силосного і зернового напрямку. У нас відокремлено зернова кукурудза, силосна. Звернете увагу, подивитесь на нашу кукурудзку, будуть питання, задавайте. Вам все конкретно, детально будемо розповідати по даному. Про Ленджет. Це ті гібриди, які є в нас тільки в ексклюзиві. ДК-315, всі ви його дуже добре знаєте, гібрид з бородою, НК Термо і по соняшнику Чронос. І 5 власних сортів у нас озимої пшениці. ЛНЗ Веб, як я говорив, через соцмережі можна замовляти ті чи інші продукти, які є в лінійці. Тивіта, бренд замороження овочів, фруктів, ягід. В цьому році компанія почала більше рухатись в цьому напрямку, розпочали більше збільшувати площі. Також, якщо в минулому році не було ні гектара овочів, на сьогоднішній день в компанії вже понад 100 гектарів овочів вирощується. І я думаю, на наступний рік також воно буде збільшуватися. Безпосередньо на Тивіті, на сухій заморозці після поля ви відвідаєте даний цей, де вам проведуть екскурсію і все більш детальніше розкажуть. Ну і технологічна платформа, де у нас там 5.0 була, чуть-чуть менше, де 6.0. Тому пропоную вам зараз спускатися вниз.